Вони не люблять, коли їх називають ветеранами, і в цьому є логіка. Ветерани у футболі – це передусім ті гравці, чиї найкращі часи вже позаду. А наша розповідь про тих, чия найбільша звитяга, можливо, ще попереду. Це тріо досвід української збірної і найпевніше її опора на майбутньому Євро дві тисячі дванадцять.
Олександр Шовковський. Я не стою на воротах, я граю.
У футбольному житті Олександра Шовковського були і злети, і падіння, були фатальні помилки, були дошкульні травми, була конкуренція з боку колег, яку Олександр траплялося і тимчасово програвав. Але він щоразу долав несприятливі обставини і повертав собі пост номер один. За словами Шовковського, головна мотивація для нього – це любов до гри. Саме вона допомагає Олександрові у тридцять шість років переживати чергову футбольну молодість.
Андрій Шевченко. Моя мета – зіграти на Євро дві тисячі дванадцять.
Як же на головному футбольному турнірі в історії України без її найяскравішої футбольної зірки? Саме заради Євро дві тисячі дванадцять Андрій Шевченко наразі перемагає суперників на полі та за його межами бореться з травмами, які встиг заробити впродовж своєї видатної кар'єри. Він поставив собі мету і має її досягти. На клубному рівні Шева виграв усе. В збірній ще є місце для звитяг.
Анатолій Тимощук. Вимагай неможливого, отримаєш максимум.
Це твердження Наполеона – одна з улюблених фраз Анатолія Тимощука. Він завжди знаходить у собі сили досягти максимуму. Останній приклад – Баварія. Її головний тренер не бачив Тимощука в основі команди, але українець спочатку на тренуваннях, а потім і в матчах довів Луї Ван Галю, що той помиляється. У збірній України Тимощук зіграв сто три матчі, і це наразі рекордний показник. Уявити національну команду без цього гравця просто неможливо.